WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування максимально просте для самих простих стартуючих новачків і непростих, а для всіх абсолютно. Хто хоче підкачатися, накачати руки, груди, прес, кор, все, що вище пояса, абсолютно кожен м'яз качається при звичайних навіть самих стандартних віджиманнях. Так от покажу сьогодні найпростіші віджимання, які може виконати навіть людина з додатковою вагою або той, та навіть дівчина, яка не вміє віджиматися. Тобто це для всіх підійде це тренування, тому обов'язково дослухайте, додивіться до кінця. І навіть ці тренування для того, щоб качатись і робити тим, хто вже має досить хорошу форму, гарні м'язи, також буде корисне. Тобто такі тренування лайтові, простенькі, легонькі, вони завжди дуже-дуже-дуже-дуже в тренді і цікаві. Тому обов'язково попробуйте це тренування і напишіть в коментарях свої враження від того, як ви зробили тренування. Першу вправу з усіх існуючих сьогоднішніх треба буде чи не треба робити, як ви собі захочете. Просто тут немає конкретної кількості віджимань, яку треба зробити. В моєму випадку взяв простий малесенький псевдотабурет, лавочку манюньку і віджимаюся собі свою кількість разів. Так робити набагато простіше віджимання, ніж віджиматися від землі. І, можливо, навіть це десь щось схоже, що віджимання з колін. Тобто десь в співвідношенні приблизно то саме, можливо, навіть ще простіше. При мені дідок, якому за 80 років віджимався таких разів 20. Тому не шукайте собі оправдань, по-любому всі ви зможете віджатися пару разів точно. Тобто з чогось потрібно починати, і це найпростіше, що починають будь-які тренування, ті, хто вообще не має бажання тренуватися або ніколи навіть не буде мати цього бажання, то все рівно для того, щоб просто себе привести в тонус, і якщо є бажання тренуватися все-таки, то це найпростіше з усіх тренувань, що може бути, при тому, що коли навіть уже ви тренуєтесь, наприклад, якийсь певний час, робите собі віджимання, такі звичайні, прості, ставите ноги на ширині плечей, віджимаєтесь, звично, нормально, разів 20-30, то зробити віджимання від лавки вам тих самих 20-30 разів не відчується взагалі, це буде в співвідношенні десь як 5 віджимань таких звичайних, можливо, навіть менше, більше, не має значення, просто кажу так для прикладу. Тому це найпростіше, що взагалі існує. Звичайно, що віджимання звичайні, прості, такі як Самі-самі класичні, стандартні, чи на кулаках уже віджимаючись, це вже трошки щось складніше. І з часом, роблячи віджимання від лавки, вам захочеться рано чи пізно робити і такі віджимання, тому що м'язи почнуть звикати, качатися, і навіть після двох-трьох тренувань вже захочеться робити більш такі якісь конкретніші віджимання. Так от ці віджимання, які зараз показую, це і є ті віджимання, які вам захочеться робити, або якщо захочеться якісь робити віджимання, робіть ці, тому що вони найпростіші. До цього додавайте ще не просто робіть як-небудь, а намагайтесь робити своєю амплітудою, як вам хочеться, як подобається, нижче, більше. Але якщо з самого початку почнете робити глибокі, якісні, хороші віджимання, тобто не філонити і не робити такі дриги, а конкретно низько повністю опускатися, то ви завчитеся з початку чітко, ясно і конкретно робити тренування, ваші м'язи будуть розуміти, що ви від них хочете. Якщо не зможете робити віджимання такі класичні, звичайні чи з колін, тоді пробуйте робити, тому що це ще простіше, ніж такі, які були перед цим, класичні на кулаках або просто класичні-класичні. І такі з колін, якщо зможете робити звичайні, на ширині плечей руки ставлячи, десь руки мають бути в районі грудей, можливо, трошки ближче далі, то вже пробуйте робити віджимання з кулаків, з колін, точніше, але на кулаках, не з кулаків. І тоді, можливо, воно і так називається, не має значення, як воно називається, думаю, суть ви зрозуміли. То після таких віджимань вже пробуйте більш класичні, звичайні, тобто з лавочки, від лавочки віджимаючись, потім з колін, потім уже звичайні класичні. От таким крок за кроком робіть прогрес і вчіться віджиматися, або якщо вмієте віджиматися, це найпростіші види віджимань, які в самий лінивий день, коли відчуваєте себе, можливо, не дуже активно, то для того, щоб розтрюхатись трошки і тіло активніше відчувати, це буквально так пару разів віджатися вже буде набагато приємніше і краще. Тому тренуйтесь, пробуйте такі віджимання, ставайте сильніші, міцніші, здоровіші і всім пока!